Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Брати Грімм, Король Жабеня. У стародавні часи жив собі на світі король. І всі його доньки були красуні, але наймолодша була настільки прекрасна, що навіть сонце, яке багато бачило на своєму віку, і те дивувалося, сяючи на її обличчі. Поблизу королівського замку простягався ліс, і був у тому лісі колодязь. І от молодша королівна вийшла в ліс, присіла на край колодязя і стала підкидати золотий м'яч. Це була її найулюбленіша гра. Та ось, підкинувши м'яч, вона не встигла його зловити, і він впав просто в колодязь. Заплакала тоді королівна та раптом чує. Мовить до неї жабеня. Заспокойся, навіщо плакати? Я тобі допоможу. А що ти мені даси, якщо я знайду твою іграшку? Усе, що захочеш, миле жабеня, відповіла королівна. От якби ти мене полюбила та подружилася зі мною, і ми гралися б разом, і я могла б сидіти поруч із тобою за столиком, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твого маленького келиха і спати разом з тобою у ліжку. Якщо ти мені пообіцяєш усе це, я миттю стрибну вниз і дістану тобі твій золотий м'яч. Так, так, обіцяю тобі все, що хочеш, сказала королівна, а сама собі подумала, що там дурне жабеня верзе, де вже йому бути товаришем людині. Узявши з нею обіцянку, жабеня пірнуло у воду і виплило вже з м'ячем. Побачивши знову свою іграшку, королівна дуже зраділа, підняла її з землі і втекла. Наступного дня вона сіла з королем і придворними за стіл і стала їсти зі своєї золотої тарілочки. Раптом чалап-чалап підіймається хтось мармуровими сходами і, зійшовши на гору, стукає в двері та й каже: «Молода королівно, відчини мені двері». Королівна побігла подивитися, хто б це міг до неї постукати. Відкриває двері, бачить, аж перед нею сидить жабеня. Миттю зачинила вона двері і усілася знову за стіл. «Хто це був, дитя моє?» – запитав король. «Ах, милий батечку, сиділа я вчора в лісі, окрай колодязя, і гралася, і впав у воду мій золотий м'яч.
А жабеня дістало мені його та й стало вимагати, щоб я почала з ним товаришувати, а я й пообіцяла йому, але не думала, що воно зможе вибратися з води, а тепер воно з'явилося і хоче сюди увійти. Тим часом жабеня постукало знову. Королівна повинна виконувати свої обіцянки, сказав король. Вона пішла, відчинила двері, і от жабеня стрибнуло до кімнати, поскакало слідом за нею, дострибало до її стільця, усілося і каже: «Візьми і посади мене поруч із собою». Королівна посадила жабеня на стілець, а воно стало на стіл проситися. Посадила вона його на стіл. Жабеня почало їсти, а королівні й шматок до горла не лізе. Нарешті воно каже: «Тепер віднеси мене до своєї спочивальні і ляжемо з тобою разом спати». Як заплакала тоді королівна, їй страшно навіть торкатися холодного жабеняти, а воно ще й у прекрасному чистому ліжечку спати з нею збирається. Але король розгнівався і каже доньці: «Хто тобі в біді допоміг, тим нехтувати не годиться». Взяла вона тоді жабеня, понесла його до себе в спальню, посадила в кутку, а сама лягла в ліжко. А воно стрибнуло і каже: «Я втомилася, мені теж спати хочеться, візьми мене до себе». Розсердилася тоді королівна і вдарила його, що було сили, об стіну. Але тільки впало воно на землю, як раптом обернулося на прекрасного королевича. Розповів він королівні, що його зачарувала зла відьма, і ніхто не міг би звільнити його з колодязя, окрім неї, і що завтра вони вирушать до його королівства. От лягли вони спати і заснули. А на ранок, щойно розбудило їх сонечко, під'їхала до палацу карета з восьмериком білих коней, і на зап'ятках стояв слуга королевича. Коли його господаря перетворили на жабеня, вірний слуга так побивався, що звелів закувати собі серце трьома залізними обручами, щоб воно не розірвалось від горя та журби. Посадив слуга молодят у карету, а сам став на зап'ятках і радів, що його господар позбувся злого закляття. А коли проїхали частину дороги, королевич раптом почув, як позаду щось тріснуло, а потім знову. Це з серця вірного слуги спали один по одному три обручі, бо його господар знову став щасливим.